у нас яма-ніяма, це ці правила, да?
Мгм.
Вони спочатку йоги там дві ступені, в ко-, в кожній ступені по п'ять правил.
Ну так.
І окрім ахімси, котра перша, да, йде як на насилля над собою, над кимось і так далі.
Мгм. Мгм.
Тобто це аналог любові, тобто це ще до любові, бо якщо є насилля, яка там любов? Да? Тобто це мінімальна, як в фі-, фізиці, мінімальна достатня, достатня умова, щоб щось про-, там потім вже любов була.
Мгм.
Тобто ахімса, да.
Мгм.
Але там є ще один принцип, ем, зветься сантоша, е, це перекладається як задоволеність, удовлетворенність.
Мгм. Ось, ось я про це, так.
Да, да. І, і її треба, це просто, ну, в твоєму випадку, ну, як я зрозумів, як мені здається, я зрозумів, то це буде ліками, да? Тобто, якщо ти будеш це, це практикувати, ну, знов-таки тут, на ментальному рівні, пам'ятати про те, що ми приймаємо, як є, ну, тобто в нас є наші зусилля, ми їх не залишаємо, але ми й приймаємо, як є. І отакий баланс, да.
Ну, ось так. Ну, цей баланс, він іноді дуже складно досягається, тому що
Ну, все, да, це, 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 це складно, яма-ніяма, то, в принципі, це і є йога, тобто навіть можеш не робити асани, просто будеш трохи гірше себе почувати фізично, а, а вся йога, вона є от ці яма-ніяма, а, і, ну, і медитація потім, да, по суті, там сидиш собі, втикаєш, це всі, все, вся ця праця, це в голові, вся ця робота, ну, в, в плані, в плані свідомості своєї, ем, особистості, свідомості і так далі.
Мгм. Мгм.
І да, це, це важка робота, так і є. І яму-ніяму теж треба робити, як і асани. Ну, тобто це асана, але для кукухи. Ну, тобто ти, да, даєш собі, <laughs> собі завдання там, е, ну, наприклад, практикувати сантошу хоча б, да?
Мгм.
Це один з десяти принципів йогівських. Прям практикувати з дня в день. Тобто ти собі нагадуєш, нагадуєш.
Що треба бути задоволеним тим, що є зараз, докладати зусилля, але сприймати то, що є по факту.
Да. Да.
Окей.
Да, ну да, да.
Мгм.
Пробувати себе е, зупиняти, ну, тобто нагадувати і зупиняти, казати, я окей, і так, і так, да, ну, типу, я, ну, рухаємось далі.
Мгм. Мгм.
Ну, це, од, це тільки один спосіб, там їх може бути мільйон підходів до себе, це просто те, що так більш-менш на поверхні було.